Резиденція, вона тривала впродовж двох тижнів в, е, на одній з баз туристичних, можна так сказати, Хмельницької області. Е, художники там були повністю, е, поринули у весь процес, е, спільно ділили простір, е, жили у ньому і працювали, власне. Е, резиденція відбувалася під назвою «Кордони та межі», і, власне, з цією темою ми пропонували художникам працювати. Е, ось, і, власне, учасники та учасниці резиденції, вони, е, через різні медіа, е, через графіку, живопис, е, книгу, об'єкт, фото, відео, е, вони пропрацьовували проблему межі у сучасному світі. Е, ми, як ініціатори резиденції, ем, їм задали, задавали тему, за якою можна подумати, це межа у сенсі адміністративно-територіальних, е, яких певних меж, да? Тобто не межа як щось те, що знаходиться всередині нас і через що можна переступити, а як, власне, як кордон. Кордон, який відділяє, можливо, одну територію від іншої території. Е, тема ця і проблематика, е, як нам здається, е, надзвичайно актуальна в контексті усіх подій, і, в принципі, подій не лише, які відбуваються на території України. Е, але ми отримали надзвичайно цікавий результат, і цей результат полягає в тому, що художники працювали з темою кордонів, але прийняли їх як за межу. Тобто в них, е, переосмислення теми надзвичайно, е, суб'єктивне, воно на абсолютно якомусь особистому рівні, оскільки ми тут бачимо роботи, які пов'язані і з тілесністю, і з тим, що від тіла може залишатися, так, власне, що воно зазнає якихось, е, втручань, можливо, зовнішніх. Ми бачили те, як, е, роботи, як в роботах проявляється межа, як щось те, що відділяє приватне чи особисте від публічного, так? Тобто ми говоримо, наприклад, про межу, яку ми переступаємо, заходячи до свого будинку чи квартири. Ми говоримо про межу власного тіла, про це, наприклад, артбук, е, Каті Лесів. Тобто усі ці аспекти, вони пропрацьовувалися, е, зважаючи на, е, особистість самого художника чи художниці. У цьому сенсі це надзвичайно цікавий результат, бо ми його не очікували. І також важливо сказати те, що взагалі, е, неймовірно чудово, що ця виставка відбулася і є певний результат у форматі виставки робіт, адже сама резиденція як формат, вона надзвичайно непередбачувана, і коли ти робиш резиденцію, ти ніколи не знаєш, чим вона завершиться. Тобто може щось вийти, але з таким самим успіхом може не вийти нічого. Тому ми надзвичайно раді, що те, що сьогодні представлено, воно все ж таки працює з темою, яку ми заклали.
І художники, власне, утворили на певний час ось це комунікативне таке поле, е, ділячи собою цей єдиний простір.
Чи будете проводити, попри те, що може вдатися, може зовсім не вдатися? Плануєте проводити і надалі такі речі? Бо мені здається, що для Хмельницького, щонайменше, це була така незвична і нетрадиційна практика.
Е, я думаю, що це важливо проводити, зважаючи на те, що, в принципі, резиденцій в Україні не так багато, е, але ж все ж таки тенденція до їх появи є, і ми плануємо, звісно, цю тенденцію підтримувати. Я сподіваюся, що в наступному році ми з новою темою також оголосимо open call для молодих художників та художниць з запрошенням взяти участь у резиденції.
І ще.